Моє вітання! Це Велти на каналі Велмуві, і сьогодні ми дізнаємось, чому алергіки можуть не боятися одержимості, як даремно витрачати час і чому краще поїсти, ніж виганяти демона. Тож готуй смаколики, це фільм «Дзеркала». Приємного перегляду. Вибачте за затримку контенту.
Ідіть його з тюрми, блядь.
Як то кажуть, підлога країн без електрохарчування, пекельні борошна і так далі. Що є сказати про сам фільм? Це не той фільм «Дзеркала», який багато хто знає. Це скоріше проблема перекладу назви, бо оригінальна назва «За тобою». Також хочу висловити велику подяку сайту UAKino Club. Посилання є в описі до відео. Бо на цьому сайті можна знайти багато кіно, яке ти не знайдеш на просторі інтернету в українському дубляжі. Тому обов'язково переходь і диви. А ми переходимо до самого кіно. І починається фільм з 1979 року із того, як дівчина читає своїй сестрі віршик про Бурмоковта. Це вірш Луїса Керрола з повісті казки «Аліса в Задзеркаллі». Цікавий факт, що перша строфа цього віршу складається з неіснуючих слів, а саме «Смажніло сімляські хвірки, вихросвердлили в часві, мізрешно псулись хабрюки, пирхаючись чужві». Це в мене не інсульт, це перша строфа цього віршика. Далі приходить якась дівчина і каже, що дитині пора спати. Але дитина після віршика починає чогось боятися, і сестра їй радить вімкнути музичну скриньку, щоб було не так лячно. Ну розумієш, що був оцей звук. Після нього, напевно, взагалі нічого боятись вже. Мала йде чистити зуби, а її сестра намагається цілуватися зі своїм хлопцем, але нічого не виходить. І вони чують, як мала дівчинка починає наспівувати якусь пісню. І бачать, що дівчинка трохи і показує на дзеркало. Щось їй хватає, і двері зачиняються. Нас переносять на 40 років вперед. Дві дівчини – це головні героїні. Малу з зайчиком в руках звати Клер, а старшу Олівія. Вони приїздять у той самий будинок, де відбувалися події минулого. А приїздять вони не просто так. Вони приїхали до своєї тітки Бет. Їх привезла тимчасово опекунка, бо їхня мама померла, а їхній тато від них кудись поїхав, і поки його шукають, вони повинні пожити у тієї самої тітки Бет. Їх в будинку ніхто не зустрічає, але тут приходить чувак, що представляється Чарльзом. Він допомагає тітці доглядати за будинком. Всередині будинку до них виходить тітка Бет, і вона, м'яко кажучи, не дуже привітна. А ще вона каже, що діти їй тут не потрібні.
Вони мені тут не потрібні.
А, ну нехай.
Хе, було б прикольно. Але опікунка її вмовляє.
Гадаю, їм краще бути зі своєю сім'єю.
Ну, якщо в сім'ї ось таке обличчя, то краще вже на вулиці. В цей час Чарльз відіграє комедійного персонажа і не знає, про що говорити з дівчатами. Але приходить опікунка, каже щось типу «Прощавайте, лузери», і їде. А тітка починає їм пояснювати правила проживання в будинку.
Перше правило бійцівського клубу – не розказувати про бійцівський клуб.
Ой, то не ті правила. Якщо зовсім коротко і зрозуміло, то нікуди не заходити, окрім кухні, і то в часи прийому їжі. Спати лягають в 10, туалет суміжний зі спальнею є, тому виходити вночі з кімнати не можна. В цілому суцільний позитив, ну і знаєш, приємна атмосфера. А ще ми розуміємо, що Клер не розмовляє з незнайомцями тільки через свого зайчика. Це типу її менеджер для співпраці. Олівія спілкується з Чарльзом, що саджає квіти.
Квіти саджаю. Братки. До речі, їх можна їсти.
Ну, якщо тобі взагалі похер, то ти можеш їсти будь-які квіти. Вечір.
Зіркове небо.
Всі сідають за стіл повечеряти. Чарльз приготував всім африканське рагу і дарує Бет книжку.
Що це?
Книжка з пізньої коптської некромантії.
З історії.
Ну, знаєш, додатковий дзвіночок, що їхня тітка на всю голову пришелепкувата. Також Чарльз розповідає, що тітка Бет колись виграла дуже престижний конкурс скрипалів. А Клер починає їсти, і їй одразу стає погано. Виявляється, що в рагу було арахісове масло, а в Клер алергія на арахіс. Але її рятує сестра. Ну, знаєш, в цілому добра і прекрасна сім'я. Нікуди ходити не можна, нічого робити не можна, і тебе за вечерею можуть вбити. Кайф. Пізніше Олівія вмивається і чує за шпалерами якийсь звук, і починає їх обдирати. Нормально, приїхала до тітки додому і давай шпалери драти. Ти що, кіт? За шпалерами виявляється дзеркало, у відображенні якого вона бачить мертву дівчину, яка лякає Олівію. Але Олівія вибігає і лягає спати. Вночі Клер чує якийсь голос.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю.
Виявляється, це голос від зайчика. Той каже Клер спуститися в підвал, бо треба допомога їхній покійній мамі. Дитина йде, бере ключ у тітки Бет прямо перед носом і спускається в підвал.
Я не хочу. Не бійся.
Не знаю, чого вона боїться. Голос звучить так, наче йому можна довіряти. Особливо, коли це голос іграшки зайчика, що посеред ночі просить тебе спуститися в підвал, щоб допомогти мамі, яка вже померла. Звучить як ахіренний план. В підвалі сама загоряється свічка і на дзеркалі з'являється надпис.
Привіт, Клер.
Мамо, це ти?
Так.
Ти знаєш що-небудь про таємну кімнату?
Іди отсюда, розбійник ти.
Коротше, так звана мама Клер каже, що хоче вибратися, і для цього Клер потрібно повторити три рази слова.
Гей, люстерко, дай прохід. Дух хай вийде у цей світ.
Мала повторює, чути якісь звуки і ранок. Олівія прокидається, Клер поряд нема. Виявляється, вона сиділа в шафі і каже, що тітка Бет хоче скривдити її. А ще Клер показує Олівії кабінет тітки Бет. Там є така картина. Це репродукція картини Рафаеля Санті «Архангел, що скидає демона». Оригінал висить в Луврі, якщо не помиляюся. А ще Клер показує Олівії вирізку із газети, де їхню тітку звинувачують у жорстокому вбивстві сестри і батьків.
Як ти дізналася про це? Мені мама сказала.
І в Олівії нема ніяких питань, таких як як тобі могла про це сказати мама, якщо вона померла, чому ти поводишся себе так дивно, де головне відділення монобанку, ну хоч якесь питання, щоб зрозуміти, що перед тобою підозріла людина. Олівія телефонує опікунці, що їх сюди привезла, і розповідає про статтю, а тітка Бет в цей час бачить, що ключ від підвалу хтось брав. Вечір. Клер їсть м'ясо, хоча до цього не дуже хотіла їсти, а Олівія не їсть, хоча до цього їла нормально. А далі мав би бути дуже напружений діалог, бо тітка Бет знає, що вони порушують правила проживання в будинку, а Олівія знає, що тітка Бет – колишня вбивця сім'ї. Але це не Тарантіно з його діалогами, це навіть не діалог рівню містер і місіс Сміт, тому все звучить досить убого. Коротше, діалог не клеїться. І на наступний ранок Олівія бачить, як Клер дряпає собі живіт і каже, що хоче чогось позбутись, а потім душить сестру. Заходить тітка Бет і каже:
Покличу Чарльза.
Ні!
Він відвезе її в лікарню.
Пізніше Олівія підслуховує дивний діалог Бет і Чарльза, і Олівія сідає в машину, але знаходить на задньому сидінні пістолет. От така логіка. Якщо Олівія підозрює Чарльза і тітку Бет в можливому вбивстві, то вона реально думає, що вони посадять її саму в машину, де лежить пістолет. Олівія приходить додому, і тітка Бет починає пресинг через те, що Клер спускалася в підвал. Вони валять Олівію на підлогу і заставляють щось випити. <laughs> Це твої бухі друзі, коли ти кажеш, що ти сьогодні не п'єш. Олівія щось п'є і засинає. Прокидається вона ввечері і виявляється, вона замкнена в кімнаті. Але чує, що приїхала опікунка, щоб їх забрати. Але Чарльз бреше, що дівчата вже сплять. Опікунка починає їхати, а Олівія б'ється у вікно, щоб та повернулася. Хоча знову це ігнорування вікон. Схватила стілець, розбила вікно, якщо воно не відчиняється. І все, ти на волі. Пізніше Олівія бачить, що опікунка все-таки не залишила її саму, і замість того, щоб тікати якось, починає писати їй записки.
У машині пістолет.
Давай я викличу поліцію.
Немає часу.
Так, по-перше, якщо в тебе є час на записки, то час набрати 911, я думаю, ти знайдеш в своєму щільному графіку заручниці. По-друге, якщо Олівія чує, як опікунка пошепки щось каже на вулиці, то скоріш за все і опікунка чує, що пошепки може казати Олівія. Нахер це все з записками. Опікунка кудись біжить. В цей час Чарльз іде до машини і бачить, що пістолет звідти зник, а на мушці його тримає опікунка. Ну, тут два варіанти. Або опікунка Так вскрила тачку і забрала звідти пістолет, моя повага. Або Чарльз залишив незачиненим машину з основним знаряддям вбивства. І якщо в тебе там лежить пістолет, нащо ти кухонний ніж туди поклав? Ножі і вдома є. Опікунка приводить Чарльза додому і каже, щоб привели дівчат. До неї приводять Олівію і приносять Клер. Тітку Бет і Чарльза замикають в підвалі, а Клер починає пручатися поїздці подалі звідси. А ще каже, що їхня мама повернулася в цей світ.
Я забула Люсі.
Тільки швидко, чуєш? Зараз вона принесе тобі Люсі.
Люсі – це зайчик. Іграшка. В будинку потенційних вбивць. Дійсно, чому б його не забрати? Саме ж час. Да йоп!
Успокойся. Не психуй.
Олівія йде до будинку, шукає ту Люсю і чує голос, що каже:
Не їдьте. Залишайтеся тут.
Вона забирає Люсю, але в машині опікунка мертва і нема Клер. Олівія відчиняє тітку Бет і Чарльза, і Бет починає їй розповідати свою історію. Коротше, в цьому домі живе якийсь уберсильний дух, який хоче через Клер повернутися у цей світ.
Існує троє дверей. Дзеркало – це перші двері. Вони ведуть до розуму. Розум – це другі двері. Вони ведуть до тіла. А тіло – це треті двері. Вони ведуть до цього світу.
І цей дух вселився в Клер. Коли Бет була мала, в неї було ще дві Бет-сестри. Мама Олівії і Клер і ще одна. В цю другу Бет-сестру вселився цей дух, і вона вбила батьків. А тітка Бет вбила цю одержиму сестру. Але тітку Бет звинувачували у вбивстві всіх. До речі, поки Бет розповідає Олівії свої Бет-історії, Чарльз ховає на дворі опікунку і миє її машину від крові. А ще виявляється, що Чарльз – це той пацан з початку фільму. І він не був підозрюваним у тих вбивствах, бо він тоді утік. Є питання щодо підозри на другу сестру, маму Олівії і Клер. Але це залишається за кадром. Коротше, сімейні мелодрами. Половину цієї історії можна було забути, вона нам буде не потрібна, а інша половина переоцінена в половину більше, ніж потрібно. Ого, я загнув. Коротше, вони починають шукати Клер по будинку. Олівія йде до ванної кімнати, перевіряє всюди світло, але його нема. Бо треба дивитися графіки відключень. Вибач, таких жартів буде багато, як бачиш. Олівія в темряві чує якісь звуки в інтерком і бачить щось в дзеркалі. А ще на неї нападає Клер, ранить її ножем, але Олівія її вирубає і біжить до Бет. Хоча б можна було б просто запалити Бет сигнал. Нікого Олівія не знаходить і ховається в ліфті. Так, в цьому будинку є ліфт. Ліфт починає їхати донизу і приїздить, як не дивно, в підвал. Олівія виходить в цей підвал. До речі, рана на її плечі дивним чином вже загоїлась. Позаду Олівії з'являється Клер і погрожує їй ножем. Але Чарльз хватає Клер і зв'язує.
Скільки часу треба, щоб вигнати духа?
Небагато.
І ще потрібна якась річ твоєї сестри.
Ага, багато речей моєї сестри є на моїй сестрі. Тому знімай її туфелі і роби свій ахалай-махалай.
Кролик!
Чудово.
Боже, яке кончене!
Коротше, Олівія йде за кроликом разом з Чарльзом, але це виявляється пастка, і Чарльз запирає Олівію в кімнаті. Виявляється, вони все-таки вирішили вбити Клер з духом всередині. В Олівії двері самі відчиняються, і не встигла Бет зробити Бет вбивство, як тут приходить Олівія з пістолетом, і вбивство не виходить. Бет розповідає, що вона не знає іншого виходу, як позбутися духа, окрім як вбити людину, в якій цей дух.
У книзі написано: лише смерть треті двері зачинити може.
Це все, звичайно, кльово, але ви можете викинути ці книжки нахер. Бо в дитинстві Бет вже вбила свою сестру, в якій був дух. І що? І нічого, дух все ще тут. Тому до сраки карі очі твої книги з некромантії. Але Чарльз перехоплює ініціативу і забирає пістолет. Але Олівія давить на совість Чарльза, і вони зв'язують тітку Бет. Цікаво, в цьому фільмі буде хоч одна людина, яку не зв'язали. Далі Чарльз і Олівія спілкуються. І тут...
Ти, мабуть, голодна. Я щось приготую без арахісового масла.
Так, давай розберемо цю фразу по частинам. По-перше, голодна. Голодна! Чарльз, є три таких прислів'я. До обіду можна, після обіду не треба. Навчас даєш хліба густо, коли зубів пусто. І дороге яйце до Великодню. Типу, Чарльз, ти знаєш таке слово, як своєчасність? Яка в сраку їжа? Тут у вас тітка Бет, яка хоче вбити дитину, а тут у вас дитина, всередині якої дух. І ти такий: Смаколики, давай поїмо. Це перше. Друге.
Я щось приготую без арахісового масла.
У Олівії не було алергії на арахіс, у Клер була, а Олівія не алергік. Тут у вас тітка Бет, яка хоче вбити дитину, а тут І що це було? Не доввімкнули світло. <clears throat> Тут у... О! Але Олівію це наштовхує на одну ідею. А тепер увага! Я до останнього думав, що це помилка, але так воно і є. Вони будуть виганяти духа із тіла дівчини за допомогою арахісового масла. Вони дають Клер арахісову пасту. Якимось чином через це виходить дух, а після цього вони колять їй антигістамінове.
Наступний день. Дівчата збирають речі, щоб поїхати в свій колишній будинок. Бет передає їм конверт з грошима в якості вибачення.
Дівчата вашого віку не мають бути самі.
Знаєш, тут за 2 дні їх майже вбили приблизно 7843 рази, тому краще пожити самим. Чарльз вирішує їх підвести, але тут.
Добре, тоді вперед.
Мені здається, це самий повільний скрімер. Напевно, це скрімер в історії кіно. Чарльз пошепки каже, що вони йшли на чорний вхід і скрадається. Хоча інші просто нормально ходять. Клер щось фістолупить у підвал, і всі біжуть туди. Олівію кидають об дзеркало, а вона бачить у відображенні цього духа, тикає в нього дзеркалом, ранить його і тікає. Ранить дзеркалом привида. Нехай вже буде. І вони всі четверо разом із Клер забігають в кабінет тітки Бет. І розуміють, що духа можна вбити, зарізавши його. А побачити його можна лише в дзеркалі. Вони розбивають дзеркало і роблять з нього щось типу ножів. Розумієш, так? Не розставляють по всій хаті багато дзеркал, щоб було краще видно, і беруть звичайні ножі. Ні. Вони розбивають найголовніше дзеркало, щоб менше було видно, і з цього роблять щось типу ножів. В підвалі вони все-таки додумуються поставити пару дзеркал цілими і чекають привида. Але тут просто гасне світло.
Ліхтарика у шафі.
У вас дух вже вимикав світло. Невже ви заздалегідь не. <laughs> Не проходить і півгодини, як вони знаходять ліхтарі, чують страшні звуки, і дух краде Клер.
Я її не бачу. Її тут немає. Я її не бачу.
Тітонька Бет, ви не можете знайти Клер, ви не можете нічого побачити, бо ви дивитесь в дзеркала. Не навколо.
Я її не бачу. Її тут нема.
Вони бігають по хаті. Олівія пропонує бігти в ліфт, коли нема світла. В цей час дух заставляє Клер сказати закляття, і вона ранить привида. До них забігає Чарльз, і дух починає його різати в горло. А раніше ти не міг викинути ножа, дебіла ти шматок. Дух погрожує Клер, що вб'є всіх, якщо вона не скаже закляття, і Клер тікає до Олівії. В цей час Бет і Олівія виходять із ліфту в підвалі. Я нагадаю, раніше вони з підвалу тікали в ліфт, а тепер із ліфта виходять в підвал. Вони весь цей час там просто каталися і палили кнопки. Там щось страшне відбувається, вони ахаха-ахаха. Дух починає кошмарити Бет і Олівію і заставляє Клер прочитати закляття. Клер починає його читати, і дух відволікається. Але в останній момент її зупиняє Олівія. І тепер закляття починає читати тітка Бет. Ну, типу, приносячи себе в жертву замість дівчинки. Але яка нахер різниця, якщо дух все одно вирветься і всіх вб'є? Але нехай. В тітку Бет заходить дух.
Ось так. Але Олівія вбиває тітку Бет, і з тої виходить дух. І це все було прикольно, якби ми не знали, що дух може повернутися в будь-який момент, бо до цього вже таке було. Приїздить поліція, дівчат спочатку роз'єднують, але потім приходить поліцейський і...
Ви маєте знати, моя сестра не має до цього.
Я знаю. Ці випадки визнані самогубствами.
Так, нехай Чарльз типу себе вбив. Нехай тітка Бет теж самогубця, хоча на ножі є відбитки пальців Олівії. Опікунка. Як вона себе? Вона себе вбила і закопала сама. Вона ж закопана, як вони її знайдуть? Хороше питання. Бо її автомобіль стоїть у їхньому дворі. Але всім на це начхати і їх увозять. Лише під кінець є закос на продовження, де в підвалі сама собою запалюється свічка. Давно я не бачив такого відбірного кіно. Тут погано все. От самого початку і до самого кінця. Сюжетних дірок більше, ніж в бронежилеті орка. Актори грають погано, іноді навіть дивно. Сюжет тупо по методичці типових жахів, зі всіма сюжетними поворотами на тих хвилинах, на яких потрібно їх робити. Ти можеш поки написати в коментарях, як тобі цей фільм. До речі, я знаю, що багато хто не додивлюється мої відео до кінця. Пс, там після фінальної заставки завжди йде мемчик. Дякую за перегляд. Дякую, що дочекався і дочекалася випуску. Так, зараз іноді можуть бути затримки по відео, але я намагаюся все оптимізувати так, щоб цих затримок було якомога менше. Тому став лайк, підписуйся, пиши коментар і натискай дзвіночок. Це дуже допомагає розвитку каналу. І як завжди, тут TikTok, тут Instagram, там завжди анонси нових випусків. Instagram я веду менше, але якщо я побачу, що ти підписуєшся і тобі цікаво щось окрім Ютубу, то буду вчитися вести Інстаграм. Тут є QR-код, також в закріпленому коментарі є посилання, за яким ти можеш перейти і підтримати цей канал донатиками. 50% я відправляю на ЗСУ або інші волонтерські проекти, 50% йде на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал Велмуві, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.